Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Рада вас вітати на нашому онлайн-занятті. Сьогодні разом з вами ми поговоримо про комах нашого регіону. Що ж, пропоную почати.
А зараз разом з вами ми ознайомимося з деякими комахами нашого регіону. Тобто це означає, що ми зараз з вами переглянемо та вивчимо деяких комах, яких ми можемо зустрічати у нашій місцевості. Отже, будьте уважними та підготуйтесь слухати та переглядати зображення комах. Що ж, ми починаємо. Перша комаха – це бджола. Бджоли збирають з рослин нектар, пилок, які перетворюють на корм, тобто мед. Бджолина сім'я складається з матки. Це найбільша та найголовна бджола в вулику, робочих бджіл та трутнів. Бджола – це корисна комаха, але бджоли є дуже небезпечними, оскільки мають отруйне жало. Не можна ні в якому випадку чіпати бджіл. Далі це оса. Оса має яскраво жовте забарвлення з чорними смужками на тільці. Живиться оса садовими шкідниками, тому навесні та влітку оса є корисною комахою. Проте оси є дуже агресивними та отруйними комахами. Чіпати ос небезпечно та заборонено. Оса має отруйне жало та може жалити багато разів підряд, на відміну від бджоли, яка жалить лише один раз. Так, далі це шершень. Шершні – це величезні за розміром, яскраво-жовті, чорні отруйні комахи. Живуть великими родинами, харчуються солодким нектаром, медом та садовими шкідниками. Укуси шершнів є дуже небезпечними. Чіпати шершнів категорично заборонено. Шершень – це неймовірно небезпечна та отруйна комаха. Укуси дуже-дуже небезпечні. Подивіться лишень уважно. Ми тут разом з вами можемо побачити комах, які є небезпечними, але в той же час корисними. Зверніть увагу, це бджола, оса та шершень. Також у нас на малюнку зображено джмеля. Джміль – це та ж сама бджола, але чоловічого роду. Він також може кусатись. Ще однією комахою є комар. Комарі – це невеликі комахи сірого кольору, що мають одну пару крил, струнке тіло та довгі ноги. Більшість видів ведуть нічний спосіб життя, харчуються кров'ю тварин, людей, а за її відсутності соком та росою з рослин. Зустрічаються комарі як у природі у заболочених та сирих місцях, так і в приміщеннях для тварин, у житлах людей і так далі.
Ще один вид – це муха справжня. Муха справжня – це вид мух, що характеризується темним, інколи жовтувато-сірим з металевим блиском тільцем. Харчуються мухи соком рослин та рештками продуктів харчування. Для виживання мухи опираються повністю на зір, саме тому у мух дуже відмінний зір, вони дуже гарно бачать. Що ж, давайте разом з вами подивимося, що робити, якщо вкусила бджола, оса, шершень або, наприклад, якась інша комаха. Не можна ні в якому разі чіпати місце укусу, потрібно негайно повідомити дорослих. Запам'ятайте, обов'язково потрібно звернутися до лікаря у будь-якому випадку.
Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Рада вас вітати на нашому онлайн-занятті. Сьогодні разом з вами ми поговоримо про комах нашого регіону. Що ж, пропоную почати.